Тестим газонокосарку на травичці. На квітках я вже потестив, зараз попробуємо на травичці. Так, врубаємо. О, не хоче їхати, треба передачу, наверно, не передачу, а висоту. О, давай на четверту.
Давай я буду.
Ні, ні, тікай, вже жінка хоче косити. Так, а ну. О, о, друге діло. Кульбабка. А ну. Ой, розвертаємося. Як чотенько косить. Яму засипати треба. Не пам'ятаю, щось тут було, яма. Травичка то виросла, а яму не засипали. Все, бери, жінка, трудись, хватить з мене. Я для тесту відео зняв, хватить з мене. Далі вже хай жінка косе. Я тільки тестю все. <laughs> Роботу всю мене Любця робить. Це я так. Ну давай, тестим, як Любця косе. Вийшли в поле косарі, косити газони на зорі. О, нічого, нормальний газончик такий виходить. Це, звісно, не газончик, це якийсь кульбабник, але все одно обкосити, щоб хащів не було. О, диви, тут то добре видно. До, після. Нормально.